Самуїл, слуга Господа. Ізраїльтяни поставили Господню скинію у селищі Силом. Священником у той час був старенький Ілій. Він мав двох синів – Офні та Фінеєса. Але ці хлопці не служили Богові і дуже засмучували батька своєю поведінкою. Одного разу Ілій, сидячи при вході до храму, побачив молоду жінку. Увійшовши, вона стала на коліна і почала молитися. Її губи ворушилися, але слів не було чутно. Про що вона просить, знав тільки Бог. Жінку звали Анна. Вона була дружиною чоловіка на ім'я Єлкана. Однак він мав ще одну жінку, яку звали Фенанна. Перша була бездітною, тоді як друга народила кількох синів, що постійно насміхалися над бідною Анною. Щороку Єлкана приходив зі своїм сімейством у Силом, щоб принести Богові жертву. Так само він зробив і цього разу. Після цього він зазвичай дарував своїм жінкам багато гарних речей. І Анна завжди отримувала більше, ніж Фенанна, оскільки була улюбленою дружиною. Однак вона все одно сумувала, адже понад усе на світі хотіла стати матір'ю. Тому, коли всі пішли з храму, Анна повернулася, щоб помолитися Богові на самоті. «Господи, – благала вона, – дай мені сина, а я поверну його тобі на всі дні його життя». Нещасна жінка просила Бога про дитя і обіцяла віддати хлопчика, який народиться, на службу в храм. Однак священник Ілій не міг зрозуміти, чому ж вона так довго не встає з колін, тож він вирішив, що Анна п'яна, і саме тому ніяк не може піднятися з землі. Підійшовши до неї, Ілій зробив їй зауваження. Але Анна розповіла, що все не так, як здається. Просто вона благає Бога, щоб він дав їй сина. Розчулений такими словами, Ілій промовив: «Іди додому з миром. Бог Ізраїлю виконає твоє прохання».
Анна дуже зраділа, почувши цю обіцянку. Через рік Єлкана, як завжди, привів своїх рідних помолитися Богові. Але цього разу він прийшов без Анни. Вона лишилася вдома, щоб доглядати новонародженого хлопчика, якого назвали Самуїлом. Пройшло кілька років. Малий трохи підріс, і Анна привела його до храму. Пам'ятаєш, я та сама жінка, що колись просила Бога про сина, сказала мати старому Ілію. Господь почув мене. Я народила дитя і тепер привела його сюди, щоб він став Божим слугою. Так маленький Самуїл увійшов до храму. Тепер він в усьому допомагав священникам. Хлопчик любив Господа і вірно йому служив. Тоді як обоє синів Ілія, Офні і Фінеєс, робили погані вчинки і багато грішили. Батько не раз намагався навернути їх на правильний шлях, але вони його не слухали. Бог все це бачив, і його дуже засмучувала поведінка цих юнаків. Але ще гіршим було те, що Ілій не міг з ними справитися. Тож Господь вирішив покарати цю сім'ю. Якогось вечора, коли старий священник пішов спати, Самуїл почув Божий голос. Самуїле, Самуїле. Хлопчик подумав, що його гукає Ілій, і прибіг до нього. Я прийшов. Ти мене кликав? Запитав він. Ні, я не звав тебе, відповів Ілій. Іди, лягай спати. Але як тільки той вмостився на ліжко, це повторилося ще раз. Самуїле, Самуїле. Хлопчик знов помчав до Ілія. Ти мене кликав? Та ні, відповів священник. Іди спати. Самуїл так і зробив. Але голос продовжував звучати. Тоді малий ще не знав, як саме говорить Бог. І тому й думав, що його зве Ілій. Однак, коли він втретє прибіг до свого наставника, старий зрозумів, хто хоче звернутися до хлопчика, тож порадив. Іди і лягай, а коли знову почуєш голос, скажи: Говори, Господи, бо слухає раб твій.
Самуїл пішов до себе і ліг. Аж тут Бог знову покликав його. Самуїле, Самуїле. Хлопець став на коліна і відповів: Говори, Господи, бо слухає раб твій. Тепер Бог почав із ним розмову і розказав, що покарає Ілія та його синів за усі їх гріхи. На ранок малому дуже не хотілося переповідати це священникові, але той сам запитав його: Самуїле, про що Бог говорив з тобою уночі? Тож хлопчик мусив поділитися поганими новинами. На це старий сказав: Господь всім управляє. Хай робить те, що вважає потрібним. Ілій знав, що і він, і його сини заслужили такий вирок. Через кілька років всі вони померли, а Самуїл виріс, став дорослим чоловіком, одружився, і в нього народилися власні діти. Тепер він більше не був служителем храму. Бог дав йому нове завдання – стати пророком. І все, що Господь хотів сказати своєму народові, він спочатку говорив Самуїлу. А ізраїльтяни прислухалися до його слів, бо знали, що це Божий слуга. Питання. Питання перше. Про що Анна просила Господа? Питання друге. Що вона пообіцяла? Питання третє. Хто робив багато гріхів? Питання четверте. Що Бог сказав Самуїлу? Питання п'яте. Ким став Самуїл, коли подорослішав?